Прізвисько, кличка, поганяло, позивний, ну чи багато ще інших варіантів, яким називали наших предків. Але це все з часом переросло в прізвище. Тому прізвище, наше прізвище, це своєрідна кличка, за якою кликали вашого прямого предка, того чи іншого. Когось за професією коваль, а його нащадки стали ковальчуками, когось за ім'ям Пахом, а Пахомчуки стали, наприклад, нащадки, ну чи там щось простіше, Сергій Сергієнки, наприклад. Але будь-яке прізвище в середині вісімнадцятого століття, якщо ми говоримо про українських селян, це було своєрідне прізвисько, за яким було легше ідентифікувати, що це за людина. І з часом це прізвисько трансформувалось уже в прізвище. Але е, могло бути декілька прізвиськ в одної тої самої людини або в одної тої самої родини. Тому трапляється так, що в документах ви зустрічаєте як прізвище, а буває потрапляє прізвисько, а буває прізвисько витісняє прізвище і заміняє його. І це такі типові історії для дев'ятнадцятого-вісімнадцятого століття. І тому не варто дивуватись. Ну, мало того, я знаю особисто людей, які своє прізвисько перетворили в своє прізвище. Ну, так їм захотілось. Да? Наприклад, один з моїх друзів, який ветеран, воював ще в чотирнадцятому-сімнадцятому роках, отримав серйозне поранення. Він свій, свій позивний Галицький зробив своїм прізвищем. Воно йому стало ріднішим, ближчим. У нього було прізвище Піцикевич, ну, як на мене, нормальне таке собі питоме прізвище. Да? А він захотів бути Галицьким, і він прямо змінив офіційно документи. Знаю ще одного чоловіка, який простеньке прізвище, я не пам'ятаю, то лі Мельник, то лі Коваль, замінив на Кластер. Він в той час захоплювався програмуванням, вчився на програміста, і як тільки йому відбулось вісімнадцять років, він змінив своє прізвище на Кластер. От він буде перший такий кластер в своєму роді, і до цього кластерів в його роду, звісно, не було. Пишіть в коментарях ваші прізвиська, які би ви хотіли, щоб стали вашими прізвищами. Ну або не хотіли би, щоб вони стали прізвищами, а вони так сало, що стались.